Продовжуємо відновлювати комунікації, інфраструктуру та пошкоджене житло харків'ян після серйозних ракетних ударів по місту шостого жовтня. Станом на зараз комунальники вже забили понад дві тисячі вікон і закрили розбиті дахи двадцяти п'яти будинків у трьох районах міста. За вихідні були повністю розчищені дороги та відновлений рух транспорту, включно з трамваєм на вулицях Молочній та Георгія Тарасенка. Крім цього, були замінені дорожні знаки та світлофори, відремонтовані аварійні конструктиви, перевірені інженерні системи. З п'ятниці практично у всіх будівлях, розташованих поряд з епіцентром вибуху, є світло, вода та газ. Де ще немає, з'явиться найближчим часом. Батьки та одинадцятимісячний братик загиблого хлопчика досі у лікарні. Стан дорослих і дитини стабільний. Працюємо з мешканцями постраждалих будинків, забезпечуємо ковдрами, подушками, постільною білизною, засобами особистої гігієни. За потреби годуємо та переселяємо в соціальне житло. Ліквідаційна робота триває. Дякую за злагоджену роботу усім, хто допомагає. З усіх питань постраждалі можуть звертатися за телефонами. Слобідський район – плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят сім нуль сім тридцять сім. Київський район – плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят п'ять сорок три дев'яносто сім. Основ'янський район – плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят триста сорок три сімдесят п'ять п'ятдесят три.